Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру, а на годиннику вже 10:32, і означає це, що розпочинаємо ми сьогоднішній випуск Музхабу, а я вас запрошую приєднатися на наші соцмережі, а саме телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Facebook сторінку Радіо РАІ та вебсайт rai.ua, де гостей ви наших бачите наживо, а з нами сьогодні вперше в нашій студії виконавець Bysaha. Тобі доброго ранку.
Доброго ранку, радий вас всіх бачити.
Добрий, добрий.
Як взагалі настрій, як вихідні, як понеділок? Бо погода, ну не тішить.
Ну, погода впливає, чесно кажучи.
Та, впливає, дає свій настрій теж, але ми сподіваємося, що ти нам настрій будеш сьогодні покращувати.
<laughs> Я теж сподіваюся.
Так.
Так, ну давай так, для початку все ж таки хочемо, щоб ти трішки про себе розповів, якусь інформацію, хто ти є, і всі слухачі нехай дізнаються.
А окей, мене звати Василь, прізвище Bysaha, псевдонім Bysaha.
Так.
Я приїхав до вас зі Львова запрем'єрити вам свій другий сингл, який називається «У думках».
Угу.
Отож, мені 24 роки, я починаючий молодий артист.
Угу.
От.
<laughs> Так.
<laughs> Так, це мені вже подобається.
Ну, давай так, це твій другий сингл. Давай трошки розкажи про перший. І зрештою, що тобі притаманно по стилю?
По стилю мені найбільше притаманна лірика, тому що я відчуваю романтичні нотки у своїй душі, <laughs> так би мовити.
Угу. Так.
Так.
І перший сингл був випущений десь півроку назад.
Угу.
Він теж був про любов, але швидше про те, як люди заміняють інших людей на інших людей, і така собі взаємозамінність.
Угу.
Це була така перша проба пера, де ми пробували запускати і на YouTube, і на всі стрімінги.
Угу.
От, і це, а от зараз пісня «У думках», я вже серйозніше до неї підійшов.
Так, так. Слухай, мали змогу, в мене вже одразу запитання буде виникати, тому що мали змогу ексклюзивно побачити допрем'єрно, так, і там я відчув такий, або виправляй, я відчув такий вайб в плані, що це було розрив стосунків певних у думках там споглядається, але такий дуже важкий етап розриву для саме хлопця.
До прем'єри.
Ти якраз відігравав ту роль, скажімо так, якщо це буде правильно, то це ти на власному досвіді десь таке собі отримав, чи ти просто так відчував?
А вже ж, ця пісня була написана десь 3 роки тому, і вона з самого початку була дуже інтимною, я мало кому її показував.
Ага.
І от зараз, коли вже це залишилось в минулому, вже пережилось, то я відчув, що я готовий випускати цю пісню.
Так. Про це розповісти.
Та.
Угу. А, то значить сердечко десь трішки...
Скажімо так, переварити весь досвід і вилити його вже на текст і на вірш.
Угу.
Звісно, коли ти вже спокійніше до цього відносишся, воно легше.
А як на рахунок зйомків кліпу? Ми бачили, до речі, дуже стильно, одразу скажу, дуже круто виглядає, це така мінімалістична локація, але ти, мені здається, повністю все відтворив.
Дякую.
По-перше, неначе маленький фільм подивився це раз.
А по-друге, дуже кльовий монтаж, насправді, тому що є з чим порівняти, дуже все класно зроблено. А ну трішки детальніше розкажи, як це відбувалося. Ідея, в тому числі і зйомка.
Це, напевно, велика заслуга, не напевно, а точно велика заслуга Дмитра Шумила, Шумило Продакшн, мого друга.
Угу.
І, напевно, мені просто дуже повезло з таким другом, тому що він і барбер, він за там топ-1 барбер по світу, він всякі нагороди заробляв.
Так. Угу. По-перше, і підстриг добре, по-друге,
Так. І ще й відзняв.
До кліпу, та.
<laughs> так.
І от він захоплюється зйомкою і знімає кліпи. І ми зразу з ним законектились і зразу відчули одне одного. І буквально з першого референсу він відразу ловив те, що я хочу, щоб в кліпі відбувалось.
Угу.
І зразу він, ну, то все його заслуга.
Угу. А на рахунок от експериментів, якщо ти більше по відчуттях романтик, так, що ти ще би хотів спробувати для себе? Я розумію, що там, ну, типу, другий то трек пішов, але, можливо, ти щось плануєш. Або хотів би...
Так.
О, давай, розказуй так.
А отут подетальніше.
Я дуже хотів би спробувати щось в стилі техно або музики 90-х.
90-х.
Так, іменно танцювальної музики 90-х.
Ага. О, це круто. А звідки така ідея вирішилась? В тебе намалювалася?
Хто натхненник, так.
Так.
Ой, напевно, є такий гурт, два хлопці, Чіко і Катоші.
Знаємо таких.
От, до речі, мені щось зразу вони на думку спали, особливо останні якраз релізи, так дуже 90-м, мотивом 90-х із цим синтезатором. Тому я думаю, що синтезатор також буде в майбутніх піснях.
Так.
О, так, ми вже знаємо приблизно, в якому напрямку ми рухаємось далі. Ну і чи є вже, можливо, якісь напрацювання? Чи поки ідея?
Ну, я на стадії написання тексту.
Угу.
О.
Так. А потім вже будемо думати над технічною складовою.
А щось на літо вже запланував собі приблизно?
Звісно, це якраз все літом буде відчувати.
А це якраз буде і літом.
Та.
Ага, ну кльово, кльово, кльово.
Літній вайб, да, звук від 90-х, все так.
Угу. Так, ми для тебе ще підготували декілька запитань, тому підготуйся, там нічого складного не буде, але пропоную зараз ексклюзивно запрем'єритись, і ми обов'язково до розмови повернемось, тому що є ще запитання для тебе.
Окей.
Ну, а ми, друзі, переходимо до справді ексклюзивної прем'єри, бо трек вийде лише завтра, але ми маємо доступ до нього швидше, а саме Bysaha і трек під назвою
Угу.
У думках.
«Слухаємо».
Я не хочу спати, я не хочу більше думати про нас, сотні цих образ. Я не хочу знати, чим закінчиться історія про нас, сотні зайвих фраз у думках, у думках.
У думках, у думках. Залишись в кімнаті, залишись на стінах тінню від прикрас. Відмотаєм час, ти тільки залишись зі мною, залишись хоч відображенням на склі. Залишись мені у думках, у думках, у думках, у думках. Залишись мені, залишись мені, бо без тебе я залишусь на дні. Залишись мені, залишись мені, відчуваю я тебе в собі. Залишись мені, залишись мені, бо без тебе я залишусь на дні. Залишись мені, залишись мені, хочу відчувати я тебе в собі. У думках, у думках, у думках.
Ну а це, друзі, був трек Bysaha «У думках» ексклюзивно допрем'єрно саме на Музхабі у нас на Радіо РАІ. Ну і саме Bysaha у нас в студії, ми продовжуємо нашу розмову.
Так, ну і як ми тобі обіцяли, ще ми трішки поговоримо про перспективи на майбутнє. Скажи, будь ласочка, чи в тебе були якісь уже плани на рахунок, з кимось би ти хотів записатися, умовно, ну тобто якусь колабу зробити. Якщо в тебе є якісь такі плани, то можеш поділитися, якщо би ти планував. Або з ким би ти хотів написати, скажімо так. Тут можна фантазувати максимально. Давай так, троє людей. Може бути з України або за кордону. Хто тобі більше імпонує, з ким би ти хотів спробувати? Це не означає, що ти, ну, тобто повинен зробити прямо от вже, а от хто тобі буде ближчий? Угу.
Найбільше імпонує.
Окей. Перше місце — це, напевно, Христина Соловій.
Угу.
От, тому що вона на початку свого творчого шляху вона популяризувала лемківську культуру, а це якраз те, звідки я родом.
Чому такий вибір? Угу. Угу.
І мені дуже близькі лемківські народні пісні, тому я думав, ми з нею би законектились.
Угу. Зійшлось би, так?
Та.
Угу. Так, ще хто?
Мені одразу з лемківськими піснями згадується Мишко Адамчак з гурту «Коралі».
Ага, ну так, є така історія.
Також представник Лемківщини.
Так, друге місце — це представник такої інді-сцени, це Feel It, Пилип Коляденко.
Угу.
І третє місце — це всіма відомий Андрій Хливнюк з гурту Boombox.
О, Бумбокс, ну так.
О. Так.
Тут хто би не захотів би з ним записатися. А хтось із іноземного формату, можеш пофантазувати, чи гурт, чи хто би там не був. От те, що ти, в принципі, любиш слухати.
Напевно, це Стінг.
Стінг?
Стінг.
Ой, дуже круто. До речі, так нещодавно там була така історія, що він записувався з бандуристом, якщо не помиляюсь. Він військовий був, і так воно, зорі так співпали, що він потім в нього виступив. Це дуже кльово. Ну, давай перейдемо до невеличкого бліц-опитування. Тут правило дуже-дуже просте. Треба відповідати те, що перше дійшло тобі в голову. Можна розтягнуто, але головне, щоб те, що перше тобі стрельне. Тут питання будуть максимально різноманітними.
Постараюсь.
Тому давай так. Що ти перше обереш? TikTok чи Instagram?
Instagram.
Instagram, <laughs> зразу. <laughs> Так, Instagram. Щире кохання чи успішна кар'єра?
Щире кохання.
А кар'єрою готовий пожертвувати?
Я думаю, в всьому є баланс, все можна знайти.
Так. Тут і туди, і туди.
Можна і так, і так поєднувати.
Так, саме так. 1 мільйон підписників чи 100 тисяч доларів? Що ти обереш?
100 тисяч доларів.
100 тисяч доларів? А з підписниками?
Назбираю.
Ага, правильно, так.
Так.
От твій улюблений колір?
Зелений.
Зелений. Останній трек, який ти слухав на телефоні, якщо пам'ятаєш. Або, в принципі, те, що ти останнє слухав.
Feel It, Свобода.
Угу. В принципі, тут воно і влучно попадає, так.
Ну так.
Так. Давай так. Ну, в принципі, про виконавця ти вже розповідав, який тобі більше подобається. А давай так, з іноземної також сцени, якщо ти Стінга обрав, а з жінки?
І жінки.
Угу. Виконавиця будь-яка.
Так.
Іноземна. З Соловійкою то ми розібралися.
Зрозуміло.
Ой, тільки мені правильно вимовити її нік.
А ну-ну, так.
Дойчі.
Дойче?
Так.
Чекай, щось знайоме.
Тоже.
Вона взяла Греммі.
Ага, все, от я де чув.
Так, згадала.
Так. Добре. Брюнетка чи блондинка? Що ти обереш? О, брюнетка, так.
Брюнетка.
Походу, ти згадував. <laughs> Зараз, до речі, сердечко у тебе вільне чи...
Вільне.
Вільне, ага. Значить, брюнетки за номером телефону, так, телефонуємо.
Звертайтеся за номером. <laughs>
Так, скажи, я просто бачив кліп, я думаю, кліп завтра буде виходити, якщо не помиляю.
Кліп буде виходити 25 числа.
А 25-го.
25-го.
Трек 20-го, кліп 25-го.
Угу. Так.
Давай секундочку самореклами, де можна буде побачити його.
Угу.
Кліп можна буде побачити на YouTube і, я думаю, на Apple Music.
Так.
Там є така функція, як підтягувати відеокліпи.
Угу.
От. Ну і, звісно, уривки можна буде побачити і в Instagram, і в TikTok, на соцмережах.
На соцмережах, на платформах, так.
Так.
Чому я тебе питаю? Тому що в кліпі я, в принципі, готувався по образу той, який я бачив в кліпі. А в кліпі ти був з довгим волоссям.
Так.
І в мене одразу виникло запитання, тому що я вже фокус-групу оббігав, попитав на рахунок, як чоловіки до цього ставляться, як жінки. Зараз зрозумієш. За що б ти поголив свою голову, тобто позбувся волосся? Я тобі даю варіанти. Я так розумію, що для тебе, якщо ти вже зняв, тому що там було таке прям під каре аж волосся. Скажімо, ти готовий це зробити заради айфону свіженького, новенького? Тобі безкоштовно дають айфон, а ти наголо поголишся.
Так.
<laughs> Так, знаєш, я дійшов до варіанту, ну, для дівчат це набагато складніше, тому що коли ми з ними говоримо про це, вони кажуть, за айфон ні. Потім я кажу, ну, можливо, там за MacBook. Ні. За автівку. Ну, за автівку я погодилася, там відповідають, і я кажу, ну, останній варіант це було за квартиру. І мені відповідають, якби я знала, то я би погодилася ще на айфоні, <laughs> знаєш, перекинулись. Ну, для тебе це не так серйозно, в принципі, як і для чоловіків. Ну, і останнє запитання, ким ти себе бачиш після 5 років? От 5 років пройшло, ким би ти себе хотів бачити? Давай так, заглянемо в майбутнє і що би ти хотів?
Я б хотів бачити себе людиною, яка залишилась вірною собі, яка залишилась сама собою, незважаючи на всі зовнішні обставини, які впливають на нас. І чуточку більш успішним би бути я би не відмовився.
Угу. Чуточку, ти скромний.
Ну і ми не відмовляємось бачити тебе з наступними прем'єрами і релізами, звичайно, чекати тут з новими піснями, ну і живими виконаннями, я думаю, надалі також не обійдемось.
Так. Так, ну і на сам кінець будемо тебе відпускати. Все ж таки, побажання скажи усім-усім нашим слухачам.
Слухачі, незважаючи на погоду, холодну, дощову, гарного вам дня, гарного вам настрою і щастя, здоров'я і всього найкращого.
Супер, дякуємо.
Ну а що ж, друзі, я нагадую, що з нами сьогодні в студії наживо в Музхабі був виконавець Bysaha. Дякуємо тобі за те, що завітав до нас прямо зі Львова. Ну і бажаємо тобі гарного дня і продуктивного тижня.
Дякую.
Ну, а ми до музики, друзі, до музики і до вас обов'язково повернемось.